Ознайомлення з природним довкіллям. Спостереження за бузком. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Ось такий чудовий вірш написала Катерина Перелісна. Дітки, сьогодні будемо спостерігати за бузком. Бузок – один з найкрасивіших квітучих чагарників. Цей гарний кущ росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку завжди милують очі і наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожна його гілочка нагадує величезний букет квітів. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці, які нагадують пухнастий хвіст лисиці. Зустрічається велика гама різноманітних кольорів бузку, та найчастіше зустрічаються білі, рожеві квіти та різні відтінки фіолетового. Листя бузку блискуче, темно-зелене та схоже на сердечко. Бузок відмінно очищає повітря. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Дітки, давайте разом милуватися та шанувати нашу чарівну природу.